Стояла в забое. И горняк чтоб ПБ на свой лад не менял. Помни, там все написано кровью. Помни, нужен ты дома, семье и родным. Соблюдай все законы охраны. И домой непременно вернися живым. Никому не нужны твои травмы.
А от як забезпечити розвиток вугільного виробництва, знають науковці. Розповідають, шахти можуть отримувати значно більші прибутки, якщо сповна використовуватимуть усе, що може дати копальня. Наприклад, теплову енергію, що міститься в надрах землі, та шахтні відходи, зокрема породні відвали, що залишаються після вуглевидобутку, та відкачану воду.
На глубине там порядка 1000 метров температура более 40 градусов в забоях, так? И сейчас мы вынуждены принимать меры, чтобы люди не перегревались, то должны быть сделаны такие технологии, чтобы вот эта температура не пропадала даром, чтобы мы не разбавляли ее холодным воздухом, а сосредоточенно использовали для чего-либо, там, в бытовых, промышленных целях и так далее, сельскохозяйственных. Все это вполне реально можно использовать. Эту породу, вот, которая сейчас вы видите, терриконы повсюду в городе видны, их там <clears throat> около двух сотен, наверное, находится, тоже можно использовать и для дорожного строительства, и как руду для извлечения, скажем, того же алюминия и прочих видов, редкие металлы находятся в этой породе. Все это должно перерабатываться, все должно быть использоваться, то есть даже вода, которая, значит, попутно вот откачивается из шахт, которые действуют, из шахт, которые остановлены, в шахтной воде содержатся нитриты, нитраты в достаточно большом количестве. И в определенное время они могут вноситься, значит, в почву, так, выдаваться на полях, где посевы происходят, с тем, чтобы удобрение.
Окрім застосування у землеробстві, шахтну воду варто використовувати і для потреб металургійних заводів, які споживають велику кількість рідини. Проте такі можливості зазвичай ігноруються. Крім того, її використання доцільне не тільки з технічних потреб, а й у якості питної води. Але тут відлякує дорожнеча процесів очищення. Можливо, прогнози екологів змусять поставитися більш серйозно до подібних екологічних проєктів. Згідно із ними, до 2025 року увесь світ охопить криза питної води. А поки що на шахтах Донеччини здебільшого втілюються проекти з утилізації газу метану.
В Донецкой области утилизацию метана осуществляет из 28 шахт, которые имеют систему дегазации. Это система, которая извлекает из угольной породной толщи именно этот метан. И вот из этих 28 шахт 10 утилизируют газ метан. Что значит утилизируют газ метан? Они его используют на собственных котельных. И есть у нас особо эффективно используют на трех шахтах. Это шахта Засядько, шахта управления Покровская и шахта управления Донбасс. Там, где пошли больше, дальше. Они этот газ перерабатывают в электроэнергию.
Электроэнергию используют на собственные нужды. Но хотелось бы заострить внимание о том, что именно эти проекты, чем основная, я бы сказал, их положительная сторона, что, извлекая газ метан, они повышают безопасность труда горняка в подземных условиях. Потому что нередко мы знаем, что аварии происходят именно из-за газа метана.
Хоча вугільна промисловість переживає сьогодні не найкращі часи, правлячі структури впевнені, це ненадовго. А досягнення 12-річної давнини, коли вугільна промисловість разом із хімічною та металургійною злагоджено працювали в єдиному виробничому ланцюжку, повернути можна. Вугілля є основним енергоносієм в Україні, і саме ця корисна копалина може забезпечити енергетичну незалежність при розумному її використанні. На державному рівні планується втілювати ряд проєктів, що ведуть до здійснення цієї мети. Наприклад, у найближчі декілька років в Україні планується будівництво трьох заводів, що вироблятимуть з вугілля газ. Наразі триває робота з розробки технічної документації.
На сегодняшний день стоит очень острый вопрос, и уже есть соглашение с Китайской Народной Республикой, и есть грант, там, по-моему, на 3,5 миллиарда долларов, где, согласно которому в Украине будет построено три завода по газификации углей. Что это такое? То есть из угля будет производиться газ, который возможно использовать и как моторное топливо, и замена природного газа. Это очень сильный и нужный проект для Украины. Один из заводов планируется построить в Горловке. Эти три завода в дальнейшем дадут возможность перерабатывать порядка до 10 миллионов тонн угля собственной добычи и превращать его в химические продукты, в частности газ и моторное топливо. Есть проекты по производству водоугольного топлива, которое будет тоже частично замещать газ на электростанциях. Тем самым мы можем именно поднять значимость своего природного энергетического ресурса угля. Но вообще мировая тенденция идет к тому, что значение угля из года в год повышается. Это мировая тенденция. Я думаю, мы от этого никуда не уйдем.
Тим часом вугільні підприємства поповнюються новими лавами. За останні 6 місяців поточного року на шахтах Донеччини було введено в експлуатацію 18 очисних забоїв. На три лави більше, ніж минулого року.
На сегодняшний день со стороны правительства и государства рассматривается вопрос существенных инвестиционных вливаний на ввод новых лав. Государство будет Гарантом выступать в этих инвестиционных средствах для ввода новых лав. И на сегодняшний день угольщики нашей Донецкой области, государственные предприятия, сейчас как раз готовят пакет документов инвестиционных этих проектов. Ввод лав пока идет за счет собственных средств предприятия. Но тут я хотел бы заострить внимание, что в конце прошлого года министерством был сделан большой задел, были серьезные вливания на оснащение, на техническое переоснащение и оснащение вводимых лав. Введена была крупнейшая лава на шахте Стаханова ГП «Красноармейск уголь», а задел этот сделан был еще в конце прошлого года. Также введена хорошая, мощная лава на шахте Челюскинцев, государственное предприятие «Донецкая угольная энергетическая компания».
Саме туди і подалася наша знімальна група, аби дізнатися, як тутешнім гірникам працюється на новій та єдиній лаві.
Смена прошла отлично. Как всегда, тяжело трудились. Ну и с радостью идем на гора. Что еще можно сказать?
Поява нового очисного забою відновила повноцінну роботу шахти. На її монтаж пішли сотні мільйонів гривень з бюджетної скарбниці. Натомість колектив підприємства пообіцяв міністерству вийти на середньодобові показники, що сягатимуть понад 1000 тонн вугілля. І таки стримали слово. 15 серпня шахта видобула 2,5 тисячі тонн. Таких результатів тут не бачили декілька десятиліть.
Мы находились 17 месяцев без угля, то есть шахта не качала, мы занимались второстепенными работами на шахте. Начался монтаж лавы 6-й западной. Вот 17 июля мы закончили, смонтировали лаву. На данный момент лава у нас суточная добыча 850 тонн, это планируемая добыча. У нас был день повышенной добычи, мы дали 2500 тонн. То есть реально шахта может работать в режиме 1200 тонн, это, ну, с такой нагрузкой на данный момент.
У вересні цього року шахта імені Челюскінців святкуватиме свій столітній ювілей. За ці роки вона раділа досягненням та зазнавала поразок. Сьогодні її шлях триває і попереду безліч нових звершень. За часи незалежності найскладніші випробування для шахти розпочалися у 2007 році, коли потонула лава-годувальниця. Після цієї аварії підприємство відновлювалося рік. Більше подібних випадків не було, а от простої траплялися. Проте зараз робота шахти з потенціалом у понад 60 мільйонів тонн вугілля налагодилася. Більше того, справи можуть піти ще краще, адже сьогодні прохідниками копальні готується до відпрацювання пласт М3 з низьковольтною породою. Це майбутнє шахти, адже таке вугілля матиме попит як за кордоном, так і у нас.
Те, що вугільна промисловість все ж залишається пріоритетною галуззю, яскраво свідчить і візит до Донецька президента України Віктора Януковича, який особисто привітав шахтарів області із професійним святом та вручив нагороди.
Именно модернизация дает видение будущего всей страны, нашего с вами будущего и наших детей. А в кризисный период, через который сейчас проходит весь мир, она дает возможность выживания. Нам нужно создать условия для ускоренного развития реального сектора экономики, основных отраслей промышленности. И одной из первоочередных задач в этом смысле является создание современного энергетического комплекса Украины.
Основними завданнями будь-якої держави є нагодувати, обігріти та захистити своїх громадян. Для вирішення кожної з них так чи інакше необхідні енергоресурси, зокрема вугілля. Наші надра містять достатні обсяги чорного золота. При розумному використанні їх вистачить на тисячоліття. Відродити колишні досягнення вугільної галузі можна за рахунок будівництва нових шахт, модернізації старих підприємств та оснащення їх новітньою технікою. Ну і, звісно ж, покращення умов праці шахтарів і їх гідної оплати. Наостанок хочу поздоровити із професійним святом усіх шахтарів, на плечах яких сьогодні тримається вугільна промисловість. А програма «Вектор економіки» прощається з вами до наступних зустрічей.